Цієї першої з публічних дискусій. Юрій Богданович, вам слово.
Дякую дуже. Ну, я відразу хочу попросити вибачення у колег. Я буду старатися дотримуватися писаного тексту у зв'язку з тим, що маю, мабуть, віковий недолік, здатність говорити занадто багато. Щоб не вийти за межі встановленого часу, я буду в основному триматися того, що написав. Я дещо інакше хочу поставити акцент у розмовах про виборчу реформу, тому що ці розмови ведуться достатньо давно, і практично кожне скликання Верховної Ради України проголошує виборчу реформу, потім вносить різні зміни у виборче законодавство, час від часу змінює виборчу систему. Однак виникає питання, чи це все виборчі реформи? Як ми взагалі ці слова маємо розуміти, виборча реформа? Чи будь-які зміни виборчого законодавства – це вже реформа? Чи це одна реформа, чи їх багато? Чи ми повинні окремо реформувати законодавство про парламентські вибори, окремо про міських, сільських, селищних голів, окремо про обласні районні ради? Чи може навпаки ми маємо окремо реформувати виборчі системи, окремо систему обліку виборців, окремо фінансування виборів і окремо підрахунки голосів і забезпечення можливостей голосування різним специфічним категоріям виборців? Тому відповідей на питання, що треба розуміти під виборчою реформою, дуже багато, а це означає, що відповіді немає. Взагалі кажучи, слово «реформа» передбачає радикальні зміни, ломку того, що устоялося, і заміну його чимсь принципово новим. Ну от в такому сенсі сьогодні дійсно є сенс говорити про податкову реформу. Треба поламати старий фіскальний, а грубо кажучи, здирницький підхід і перейти до забезпечення регуляторної ролі податкової системи. Однак, чи саме така ситуація у виборчому законодавстві і з виборчою реформою? На жаль, слова реформування виборчого законодавства стали дуже заяложеними. Вони набрали форми гасла, за яким дуже часто ховаються вузькополітичні, я б сказав, навіть вузько, навіть не корпоративні, якісь клікові інтереси, як це було, зрештою, про що говорила пані Ольга в 2011 році. Тому, на моє переконання, той, хто хоче говорити про виборчу реформу, повинен чітко і, головне, публічно сформулювати предмет реформи, чи точніше предмет змін, бо це не завжди реформа, об'єкт реформування, достатньо конкретні цілі, які мається на увазі досягти внаслідок реформи. Без цього розмови про реформу трошки повисають в повітрі.
Чи це означає, що з виборчим законодавством сьогодні нічого не треба робити? Ну, категорично ні. Стан виборчого законодавства за останні роки істотно погіршився, і це визнали і міжнародні експерти, а ті авральні зусилля, які були здійснені протягом 2014 року, лише частково поліпшили ситуацію, водночас багато що, як ми чули, зокрема стабільність виборчого законодавства далеко не була дотримана. Я впевнений, що сьогодні буде дуже багато висловлено конкретних і загальних пропозицій щодо того, що саме треба змінювати у виборчому законодавстві, тому я на цьому в деталях не хочу зупинятися. Однак хочу акцентувати кілька загальних, мені здається, проблем, які, на мою думку, заслуговують на увагу в першу чергу. Насамперед, найбільш політична і досить заговорена останнім часом проблема зміни виборчої системи. У мене виникає весь час враження дежавю. Вже була така ситуація, коли існувала загальна згода в публічному дискурсі щодо необхідності відмови на парламентських виборах від одномандатних округів як розсадника виборчих злочинів і політичної корупції. Проте в 2014 році чомусь навіть простого повернення до вже випробуваної пропорційної системи з закритими хоча б виборчими списками не відбулося. Чи існує цьому зрозуміле пояснення, окрім знову... Добре. Окрім якоїсь такої, ну, вузькорозумілої політичної доцільності? Також начебто існує в суспільстві консенсус щодо потреби зробити нарешті вистражданий перехід до пропорційної системи з відкритими списками, як всі говорять. Однак складається враження, що серед політиків немає розуміння, що таке відкриті списки. І дехто хоче вважати, що це списки, які опубліковані в пресі. І вже списки стали відкритими. Однак я хочу нагадати, що це форма надання виборцю, підкреслюю, виборцю, можливості проголосувати одночасно за партійну, тобто командну політичну програму і за конкретного кандидата, який її представляє. Однак намагання підмінити це достатньо очевидне і загальновизнане розуміння можливості партії своїм рішенням міняти порядок кандидатів у списку після голосування виборців теж пропонується всерйоз, означає або глибоке нерозуміння навіть не що таке відкриті списки, а що таке прямі і чесні вибори, або черговий свідомий політичний обман. Будучи послідовним прихильником пропорційної системи з відкритими списками, хочу водночас застерегти від поспішного, непродуманого і непідготованого її запровадження, тим більше на місцевих виборах. Така система вимагає серйозної підготовки у кількох напрямках. По-перше, розробки відповідних виборчих процедур голосування і особливо підрахунку голосів, і належної нормативного забезпечення, зокрема розробки форми документів від виборчого бюлетеня до форми протоколу Про підрахунок голосів. По-друге, навчання членів, підкреслюю, дільничних виборчих комісій, які будуть цим займатися, оскільки старий досвід роботи на виборах вже більше нічим не поможе. Немає такого досвіду. І по-третє, значну роз'яснювальну роботу серед громадян-виборців. І на останньому я особливо наголошую в аспекті польського досвіду минулорічних місцевих виборів, де була запроваджена реформа структури виборчого бюлетеня всього-навсього. Вони давно звикли до відкритих списків, однак зробили вперше бюлетень у формі брошури. І це привело до масових помилок, до того, що кількість недійсних бюлетенів досягала 20 і більше відсотків.
48 в одній.
Ну, в одних був так.
Ну, було масово.
Але це створило масові заворушення політичні в державі. І все тому, що роз'яснення серед виборців не було проведено. До осені, коли мають відбутися 15-го року, цього року, коли мають відбутися чергові місцеві вибори, а в нас ще навіть законопроекту немає, просто це ж очевидно, часу просто фізично немає. Традиційною вважається проблема дотримання міжнародних виборчих стандартів вітчизняним виборчим законодавством, про що говорила пані Ольга. Погляди тут теж діаметрально протилежні. Одні кажуть, що всі ці стандарти повністю дотримані, а інші кажуть, що до цих стандартів нам ще дуже далеко. Проблема, на мою думку, полягає в тому, що ми розуміємо під відповідністю стандартам. Основні стандарти, які мають вигляд принципів виборчого права, записані як у Конституції України, так і в перших статтях виборчих законів. Однак, на жаль, дуже часто ми підмінюємо закріплення принципу у приписах законодавства і практиці його застосування простим проголошенням цього принципу. Принцип мало проголосити, його треба реалізувати у всіх нормах закону і в практиці його застосування. Класичним прикладом є згадуваний вже тут принцип рівного виборчого права, найпростіша вимога якого стосовно виборців означає наявність у всіх виборців рівної кількості голосів, так званий формальний аспект рівного виборчого права, визнаний всіма міжнародними документами, в тому числі Кодексом належної практики Венеціанської комісії. Проте всупереч цьому частина виборців у зв'язку з місцем свого перебування на парламентських виборах мала тільки один голос, порівняно з двома всіх інших. Дивна аргументація Конституційного суду України у відомому рішенні 2011 року, яка започаткувала цю проблему, по суті спиралася виключно на політичну доцільність, щоб не зменшити кількості виборчих округів в Донецькій і Луганській областях. Проте згодом ці обмеження поширили і на осіб, що змінили місце голосування, і це стало класичною дискримінацією за місцем перебування виборця, що заборонено і Європейською конвенцією, і Конституцією, і виборчим законодавством. Звертаю на це особливу увагу тому, що при переході до пропорційної системи з регіональними відкритими списками ця проблема знову з'явиться.
І пряме проведення такої логіки приведе до того, що осіб, які виїхали за межі своєї області, буде просто позбавлено права голосу. Але це вже буде не порушення принципу рівного виборчого права, а порушенням принципу загального виборчого права, тобто неконституційним позбавленням права голосу. Зазначена проблема, дякую дуже. Зазначена проблема є ілюстрацією правової культури законодавця і не тільки, як ми бачимо, законодавця. Ми маємо пам'ятати, що принципи права існують для того, щоб приписи закону їх реалізували, а не ігнорували чи порушували. Проте культура законодавчого процесу поширюється постійно. Як приклад, хочу навести два закони, прийняті в 2014 році, в минулому році, якими внесені зовсім непродумані зміни до виборчого законодавства, що викликають багато проблем. Заради справедливості мушу сказати, що ці законопроекти не проходили через профільний комітет, який займається виборами, що, зрештою, для Верховної Ради є слабким виправданням. Перший з цих законів, прийнятий у квітні 2014 року, закон про суспільне телебачення і радіомовлення України, який, підкреслюю, набрав чинності відразу після опублікування. Не вникаючи в основну частину закону, яка, очевидно, готувалася фахівцями в сфері інформаційної політики, вкажу, що прикінцевими положеннями були внесені зміни до законів про вибори президента України та про вибори народних депутатів України. Причому в останньому випадку чомусь значно меншому обсязі, ніж в першому. Цими змінами виключені посилання у виборчих законах на перші канали телебачення і радіо, замість яких передбачені досі так і не створені суспільно-політичні загальнонаціональні канали суспільного телебачення, суспільного радіо, Національної суспільної телерадіокомпанії України. Ще раз хочу підкреслити, закон набрав чинності в травні минулого року. Таким чином, і на президентських виборах, і на місцевих, і на парламентських виборах він мав бути застосований. Але не міг бути застосований, бо не було тих каналів. Ситуація стала настільки критичною, що якщо ви подивитеся на сайт законодавства Верховної Ради закон про вибори президента України, то ви побачите, що ці зміни не включені в текст закону, а там записане безпрецедентне посилання. Зміни дивись у законі номер 1227 від 17 квітня 2014 року. Тобто в самому тексті закону ці зміни не відображені. Очевидно, що вони й не могли бути застосовані. Однак до тексту закону про вибори народних депутатів вони були внесені. І тому восени на позачергових виборах мали застосовуватися. Я не знаю, яким чином викручувалася з цієї ситуації Центральна виборча комісія, <laughs> надаючи партіям, суб'єктам виборчого процесу ефірний час за кошти державного бюджету України всупереч вимозі закону на першому каналі Національної телекомпанії України. Закон це забороняв, закон такого не передбачав.
Проте цієї ситуації було б дуже легко уникнути, якщо б законодавець, лише трошки напруживши розумові зусилля, передбачив набрання чинності цими змінами до виборчих законів після створення суспільного телерадіомовлення. Всього-то на все, що треба було зробити. А не з моменту набрання чинності самим законом про суспільне телебачення. Інша зміна була внесена не до виборчого законодавства, однак наслідки для останнього значно серйозніші. У вересні 2014 року був прийнятий дуже цікавий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо переведення садових і дачних будинків у жилі будинки. Цим законом розрубано Гордіїв вузол відомої колізійної проблеми місця проживання особи, але я це говорю з великою іронією. Тепер як стаття 29 Цивільного кодексу, так і 3 стаття Закону про свободу пересування і вільний вибір місця проживання України визначає місце проживання як, я прошу вслухатися фахівців, місце проживання – це житло, розташоване на території адміністративно-територіальної одиниці, в якому особа проживає постійно або тимчасово. Колеги, це норма закону. Цей шедевр є хибним буквально в кожному своєму слові. Це, знаєте, як той анекдот, чи можна в слові з трьох букв зробити чотири помилки. Ну, я думаю, що тут приблизно така ж ситуація. Проте, чи хтось подумав, які наслідки тягне для виборчого законодавства ототожнення поняття житла, цивілістичного поняття, і права на житло, соціального права, з місцем проживання, публічно-правовим поняттям, і правом на свободу пересування, яке є публічним правом, а не приватним, не цивільним. Я наведу тільки дві проблемки, які чомусь не вистрілили. Ну, мабуть, тому що у нас діє принцип строгість закону компенсується необов'язковістю його дотримання. Не вистрілили на виборах 2014 року. Форма виборчого бюлетеня для виборів президента України, народних депутатів і місцевих депутатів в одномандатних округах, сільських, селищних, міських голів передбачає у виборчому бюлетені зазначення їх місця проживання. До того часу, відповідно до старої редакції закону, і хочу підкреслити рішення Конституційного суду України 2000 року, яке дало тлумачення відповідного конституційного поняття місце проживання, який сказав, що це адміністративно-територіальна одиниця, а не житло. У бюлетені зазначався населений пункт, в якому проживає кандидат. Однак уже в жовтні 2014 року, бо закон був опублікований в кінці вересня 2014 року і набрав чинності знову ж таки з дня наступного після його опублікування, виборчі бюлетені мали містити адресу житла кандидатів. Хто може пояснити, чому чинний на цей момент закон не був дотриманий?
Я не кажу, не має жодного значення, чинний на той момент закон не був дотриманий. А друга проблема менш конкретна, але, мені здається, не менш важлива. Стаття 20 Закону про вибори народних депутатів України і 18 стаття Закону про місцеві вибори передбачає, я цитую, «Звичайні виборчі дільниці призначені для організації та проведення голосування виборців, а в місцевому законі ще і для підрахунку голосів, за місцем їх проживання». Колеги, де мали голосувати в жовтні 2014 року всі виборці? В своїх квартирах, в своєму житлі, а зовсім не в приміщенні для голосування. Звичайно, такі абсурдні вимоги ніхто не збирався виконувати, вони дійсно абсурдні, але це норма чинного закону. Наведені приклади ілюструють одну з основних загроз проведення реформи чи вдосконалення виборчого законодавства. При такій культурі внесення змін до виборчих законів ми, скоріш за все, заплутаємо і виборців, і організаторів виборів. А як відомо, в каламутній водичці може достатньо крупна рибка ловитися. Висновок звідси простий. І він, до речі, я не знав про проект вашої заяви, яка сьогодні підготовлена, але цілком в дусі цього проекту заяви. Потрібна постійна і, підкреслюю, компетентна увага громадськості не просто до назв законів, які приймає Верховна Рада, але й до їх змісту. Не хочу рекомендувати депутатам, як їм діяти, для цього просто досить строго дотримуватися регламенту, який визначає порядок проходження законопроекту, не допускаючи його прийняття з коліс, а тим більше без обговорення чи за скороченою процедурою, і відразу в цілому, бо дуже підпирає і швидко треба. Але законодавчий процес має бути публічним і прозорим, а громадськість має бути залученою як до підготовки первинних документів, так і до порівняльних таблиць при їх підготовці до другого читання. І якщо цієї вимоги не буде дотримано, то чергова реформа виборчого законодавства стане черговою профанацією. Дякую.